Навчання в рамках Дня цивільної оборони для вихованців Центру професійної освіти металургії та машинобудування проходили наближено до бойових. Тривожна сирена оповіщала команди про зміну естафети. На кожній з них юнаки і дівчата набували практичних навичок першої домедичної допомоги. Їхніми наставниками стали майбутні фельдшери, студенти медичного коледжу.
Реалии подсказывают то, что э, бо- большие т- э, потери на фронте из-за того, что медицинская помощь была оказана не, не вовремя. Поэтому преподаватели медицинского колледжа, студенты-волонтеры сейчас работают в этом направлении, проводят курсы, тренинги по многим учебным заведениям и планируем проводить эту работу в дальнейшем.
Накласти жгут з першої спроби вдавалось далеко не всім учасникам. Волонтерів це засмучувало, бо їм відомо, чим може обернутись невгамовна кровотеча. Тому наставники наполегливо вимагали від учнів результативності.
Першу медичну допомогу повинні знати всі. Дуже необхідно всіх навчати. Я вважаю, що це так.
Надійно і швидко іммобілізувати переломані кінцівки уявного потерпілого учням вдавалось краще. Тепер його дотранспортують до лікарні без ускладнень для здоров'я. На цьому труднощі учасників змагань не завершились. Були ще випробування на спритність, силу, влучність, командну взаємовиручку. Учасники втомлені та навчанням задоволені.
Наверное, самое сложное было это то, что вот там носили мы на носилках всяких ребят, потому что там не удавалось на переходах возле флажков. И еще было самое тяжелое, это, наверное, для нас, вот то передача воды, пожарники. Подготовили нас хорошо тут. Да, все на высоте было.
Да.
І лише один учень дивився на дійство під іншим кутом – Сергій Коваль, переселенець з Луганської області. Обстріли, розруха, загибелі – для нього вже не кадри бойовика, а пережита реальність.
Чуть-чуть они не собраны, не видели всего этого. Ну, им... Но они это не ощущали просто на себе. Это мало было бы похоже на игру, было бы, ну, все ну, более собрано, более профессионально.
Директор центру каже, його найзаповітніша мрія, аби все, що відбувалось на майданчику, залишилось тільки розвиваючою грою, і його вихованцям не довелось застосовувати набуті тут знання.
Наши дети э, стараются это все сделать по максимуму приближенно к боевым, насколько у них получается. Огромную благодарность хотим выразить медицинскому колледжу, потому что дети приехали, профессионально учат наших детей, как выживать вот в ситуации, которая, не дай бог, может у нас сложиться. А вообще хотелось бы пожелать и нам, и медицинскому колледжу, и всей Украине мира.
Останній тест змагань застав учнів центру зненацька. Підбиваючи підсумки Дня цивільної оборони, Олександр Ліщинський несподівано дав відповідну команду. Вихованці не підвели.